Garmin Instinct 3 Tactical – це нове покоління легендарної лінійки тактичних годинників, яке поєднує витривалість, військову функціональність і нарешті повноцінний AMOLED екран. У версії 50 мм цей годинник стає не просто інструментом для екстремалів чи військових, а ще й стильним гаджетом для міста, спорту і щоденного використання. Про все це по черзі. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Одна з головних інновацій – це AMOLED дисплей, чого в серії Instinct раніше не було. Він має відмінну яскравість, контрастність і чудово читається на сонці. При цьому годинник зберігає традиційну п'ятикнопкову навігацію, що важливо для надійності у польових умовах. Основні характеристики. Розмір корпусу 50 мм з вагою 59 грамів. Матеріал корпусу, як завжди, це армований волокном полімер. Водонепроникність до 10 атмосфер, тобто в них можна плавати, приймати душ, використовувати під дощем, але ниряти в них не можна. Серед мінусів це те, що тут немає сенсорного керування. Чомусь саме в серії Instinct цю функцію ігнорують. Можливо, щоб зробити сам пристрій дешевше, але в інших моделях, наприклад Fenix, сенсор можливо включати та вимикати за потребою. Тут є така фішка, як вбудований ліхтарик з білим та зеленим світлом, регулюванням яскравості, режимами SOS та синхронізацією з руками. Але є мінус – зелений колір не регулюється, що буває незручно, особливо в польових умовах. Instinct 3 вражає своєю автономністю. Завдяки енергоефективному AMOLED-екрану та режимам енергозбереження ви отримуєте максимум від кожного заряду. В режимі розумного годинника Instinct працює до 24 днів, а в режимі економії заряду до 30 днів. Garmin Instinct 3 Tactical створений з урахуванням потреб військових, рятувальників, спецпідрозділів та підготовлених користувачів. Тут є тактичні функції, такі як Stealth Mode, Kill Switch, Night Vision Mode, подвійна сітка координат, Jump Master та Tactical Active Profile. Додам ще пару слів про навігацію. В Instinct так і не додали мапи, навігація так і залишилась компасною. Про це у нас є окреме відео, посилання є нижче. Тут є більше ніж 140 видів спортивних режимів. Це і біг, хайкінг, плавання, вело та силові, стрільба, сходження та багато-багато інших. Також в цій моделі додали Racking Mode. Це унікальна функція з обліком ваги рюкзака, що буває корисно для військових або мандрівників.
Звичайно, годинник вміє вимірювати пульс, пульсову оксиметрію, VO2 Max, HRV статус, стрес, сон, енергію Body Battery та інші показники. Також тут є Recovery Advisor, Training Load, Phase Predictor. Звичайно, ви будете отримувати повідомлення з телефону, SMS, месенджери, дзвінки. Також є керування музикою, календар, погода, Garmin Connect, Garmin Pay, синхронізація зі Strava, Komoot, Training Peaks. Це дійсно новий крутий годинник від Garmin, але він, якщо чесно, мало чим відрізняється від попередньої моделі, хіба що AMOLED дисплеєм. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте, за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ моделі. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!